Мені самому боляче від цього відео. От буває в дитинстві ти бачиш щось, що приносить тобі неймовірне задоволення. Ти стаєш фанатом і хоч через різного роду проблеми не маєш змоги доторкнутися до предмета обожнювання, та й забуваєш і не думаєш про нього навіть. Проте проходить час, теплі відчуття і дитяча ностальгія залишаються глибоко в серці, та ти вже став іншою людиною. Геть іншою. Дитяча наївність і добродушність змінилась цинізмом і прагматизмом, і крім тих милих звіряток і їх проблем ти бачиш розпусту, чорний гумор і суспільні проблеми. І про це все я розповім в даному відео, паралельно роблячи боляче ледь живій дитині всередині мене та компенсуючи власну неповноцінність через тупорилі приколи. Починається казочка дуже мило. Всі звірятка, як дорослі, так і маленькі, поспішають привітати щойно народженого оленятка Бембі з приходом в цей світ. Усе так по-наївному чудово, всі такі милі й радісні. Тваренятко чарівно незграбне, і перше, до чого я готовий доїбатись, так це до того, що воно не може навіть привітатись.
Good morning, young prince.
Що? Що, мова вже віднімання?
І так, малеча щойно народилась, не вміє говорити, та повірте, я ще примахаюсь до мульта через це. Наступне, що кидається в очі, це абсолютний пофігізм мами олениці, що уже звучить як образа, та нехай. Адже як назвати ту, хто дитя, яке ще мовити не навчилось, не факт, що до мислення спроможне, ну на п***ях відправляє з такими ж дітьми гуляти. Без настанов, на повній довірі, таким без сумніву прошареним у вихованні істотам, як зайченята, вона довіряє своє немовля.
The young prince down.
І питання очевидне. Ну і що ж? Це ж Т, В, А, Р, И, Н, И. Та-та, я сам бачив, як мале козенятко, яке тільки вивалившись з кривавої ваги, за кілька хвилин уже бігало поряд неї, тільки ці мультфільми, як і казки, раніше створювались, щоб навчити дітей чогось.
Sorry, children.
Через них ми теж пізнаємо світ, беремо моделі поведінки, вчимось і в суспільстві, де після перегляду лиця зі шрамом з'являються тіпчики, що на куражику не проти побарижити. Думаю, варто зайвий раз пояснити очевидні речі. Інших же ви не картаєте за такі неочевидні думки. Далі надамо слово нашому кореспонденту зі звіриного гетто. Ми перебуваємо у найкращому середовищі для навчання дітвори. Уже дуже скоро по всіх правилах вулиці рандомні діти навчать ваше чадо говорити слово. Наступним життєво необхідним словом буде...
Brian, don't!
Well, a bird, bird, bird. Bird, bird, well,
Та вгомонись уже. Угу. Далі Бембі вивчає слово
Butterfly.
Здібна дитина.
No, that's a flower. Flower? Uh-huh, it's pretty.
І вже в цьому мультфільмі наш так званий єбаний Дісней ще в 1942 році вводить в дитячу казочку
Flower. Me?
гендерну інтригу.
That's all right.
Дісней, я вперше вражений тим, як ти випередив час. Краплю уваги, думаю, варто надати музиці, яка, зізнаюсь, і досі зачіпає дитя всередині мене, і після такої чудової пісні мати Олениха вирішує вивести своє чадо вперше на луг, чи, як кажуть в дубляжі,
Не можна так вискакувати на луку. Це небезпечно. Ми там не захищені. Лука широка і відкрита. За кущем або деревом не сховаєшся. Ми маємо бути дуже обережні.
А не можна було швидше дитині пояснити, що тут небезпечно? Ну так, щоб взагалі не було загрози такої дрібнички, як смерть. І я вам кажу, ці батьки взагалі не спілкуються з дітьми. Старий олень досі не знайомий з сином, і тільки на луці відбувається їх перша зустріч. Гідне знайомство з батьком, що сказати.
Він став і подивився на мене.
Я теж не люблю, коли на мене палять, розумію вашу біль, Бембі. Крім такого чудового розвитку стосунків батька і сина, ми хапаємо ще трішки мудрості, цього разу про те, що чим старше, тим мудріше. І зважаючи на те, що в стаді оленів та й взагалі в дикій природі часто густо можна подохнути від хижака чи людини, в мене не виникає питань стосовно доцільності сказаного. Та щось мені здається, знаєте, життєвий досвід, що ніяк не є суб'єктивним і який всі повинні поважати, підказує, що мало хто ставить під сумнів істину дитячого мультика. Ну та годі, як не як на лузі він зустрів подружку.
Hello, Bambi.
Ні, цей засранець вже точно говорить і слово привіт знає. З кролями раніше вітався.
Hello.
Благо дівча не з простих свого домагається.
He said hello.
От вам виховання, давай, вітайся.
Привіт.
Знаєте, після такого і я б нікому руку не тиснув. Не найприємніший досвід. Дуже скоро настає зима. Бембі завзято страждає фігнею зайченям і між іншим не забуває не дати чесним звірям поспати.
I'll watch flowers sleep in Winter.
Зима минає, і вже перші паростки трави пробиваються крізь сніг, чим і користається мама олениця, щоб побалувати своє дитя. Та цього разу мисливці були надто близько.
Біжи! Не зупиняйся!
І він біг, біг, допоки не опинився в безпеці.
Мамо!
Не хвилюйся, певен, з неї вийде офігенний оленячий стейк.
Ходімо, синку.
Офігіть радість, мати на шашлик, а батько містер багатослівність. Малому Бембі я б не заздрив, та якось все складається ок. Зима минає, а з весною приходить.
Love sweet song.
І хто, як не старий пугач, має розповісти нашим юнакам
Yeah.
за таку життєво неочікувану механіку, як...
Pretty face.
І так, дівчатка, не дивуйтесь, що хлопчики не вміють у романтику чи у повагу, адже будь це дитячий мультик чи більш досвідчені піструн-юзери, ти тільки чуєш про помутніння розуму, абсолютно неконтрольований стан, дивні зміни свідомості і життєдіяльності. Потім ти, здавалось би, здоровий молодий чоловік, перетворюєшся в дебіла, а мадмазель, курва, вона ж точно щось задумала, просто як ляльковод забирає тебе від звичного життя. Накладіть цю картину на реальність, в якій дівчинка ніколи не зробить першого кроку. Відмова сприймається за образу, а здатність це зробити за домінацію, і маємо суспільство, яке ділиться на дві абсолютно не розуміючі один одного частини. І, можливо, конкретно ви. Стоп! Тут я хотів сформулювати запитання для двох статей, та знаєте, хоч десь вас не розділятимуть, адже проблеми обох загалом схожі. Як часто ви ставитесь до свого партнера з повним розумінням і усвідомленням, що поряд абсолютно така ж, як і ви, людина, яка заслуговує такої ж поваги і емпатії, яка є таким же центром свого світу, як і ви. Як зачасто взагалі ваші стосунки починаються без звіряння, чи відповідає ваш потенційний супутник енній кількості заданих вами чи суспільством параметрів, зачасту досить меркантильних, неважливо, чи задок побільше, чи гаманець поглибше, не звертаючи уваги на її інтереси чи життєві бажання загалом. І навіть якщо ви здатні з коханою людиною до відвертої розмови для з'ясування спільних бажань від стосунків, просто озирніться навколо. І допоки ви ламаєте мозок, чи то я ідіот, чи то ви мерзота, повернімось до Бембі, що уже втратив друзів. До речі, так в Діснеї 40-х візуалізували стояк. Юний олень уже теж зловив тріп від юної.
Celine.
І по всіх законах лісу хлопчики повинні в бійці відборювати даму серця, бо вони ж справжні чоловіки. Знаєте, я б сам хотів, щоб моє блазнювання було недоречним, надуманим. Хотів би я, як дитина, просто дивитись на кумедних звіряток, красиво намальовані події, гарні пісеньки і типову історію про тварин, що по-казковому спілкуються як люди. Будь-який суперечливий момент мульта Легко пояснити дитині, що дивись, так в мультику зробили, щоб показати, що батько Олень дуже важливий і гордий, а не уйбок, що згадав про існування сина тільки після смерті матері. Юні олені б'ються, бо треба боротись за своє щастя, а не пиздитись, щоб вирішувати суперечки. Все дуже легко пояснити, тільки як і мама Бембі в мульті, так і реальні батьки не пояснюють дітям нічого. І як батько Олень просто чекають час від часу, кажучи:
Підводься.
Вставай. Через не можу. Через ще трохи.
Ти повинен встати.
До кінця. І ти будеш чемпіон.
Підводься. Вставай!
І правильно давати дітям самим вчитись, вирішувати проблеми, та не тоді, коли вони можуть подобати. Важливо пояснювати своїм дітям багато речей, та й самим іноді задумуватись над власними вчинками. А так, маємо покоління ідіотів, які нічого не навчать наступні покоління ідіотів, і ти не встигаєш оглянутися, як твоя дружина народжує, а ти з батьком Оленем споглядаєш на це дійство на відстані. Мені здавалось цікавим те, що в мультфільмі люди максимально знелюднені на відміну від тварин. Можна було б навіть притягнути пропаганду веганства в 40-х. Ну як з...
That's all right.
Для приколу чисто. Та якось так пох після цього всього, що ви побачили, тож давайте підсумуємо. Поважаймо один одного, ставте під сумніви побачене, почуте, та й власні думки теж. І плануючи батьківство, подумайте, чи готові ви привести і всього з нуля навчити нову людину в цьому жорстокому і часто несправедливому світі. Таки добре подумайте, бо самі ж знаєте, скільки непорозумінь між людьми. Чи вистачить у вас терпіння і наснаги для тих нескінченних та таких потрібних розмов? Ну а якщо ви вже батьки і якимось чином побачили це відео і досі не виключили, то приділяйте вихованню дітей достатньо часу. Поважайте, любіть їх і будьте готові завжди з натхненням і скрупульозним підходом заглибитись зі своїм чадом навіть в перегляд ідіотського дитячого мультика. З вами був Койот. Відео вийшло за підтримки найкращих у світі спонсорів. Дякую всім, всіх цілую, обнімаю, всього найкращого. Ну, койот, ну нахуя ця театральщина? Ти ж готував сценарій, міг цілісніше сформулювати думку. Ні, я пережив його під час написання і вас змусив це зробити. А сам мультик так-то, просто милий. І якщо сприймати через призму дитячої наївності, все ж здатний навчити певних хороших речей.